Сьогоднішній день вважається незвичайним, адже двадцять дев'яте лютого випадає раз на чотири роки. Отже, ми вирішили спитати людей, чи вважають вони цю дату особливою. Чи є для вас двадцять дев'яте лютого незвичайним днем?
Так.
А, а що саме конкретно з вами сталося?
Бо він один на чотири роки.
А,
Нічого не сталося такого, але повинно щось статися майже сьогодні. <laughs> Я так вважаю.
а можливо, у вас є якась цікава історія, пов'язана з цим днем з вашого життя?
М-м. На жаль, ще немає.
То живете в надії, що сьогодні щось е, станеться незвичайне?
Обов'язково став, не станеться. Я вже запланувала незвичайне. Можна запланувати незвичайне?
Ну, я думаю, так.
<laughs> А я запланувала.
двадцять дев'яте лютого. Ну, високосний день, більше нічого. Більше нічого.
Нічого такого незвичайного для вас немає, так?
Ні, нічого абсолютно.
А може, можливо, є у вас якась історія незвичайна в цей день?
Ні, ні, ні.
Немає нічого такого, да?
В високосном году мы э, <laughs> с мужем сходились.
М.
Что еще? В високосном году у нас сын родился. Вот.
Тобто є пам'ятні дати, так?
Да, да.
Ну, немножко є.
Е, що з вами, що саме конкретно з вами с- сталося?
А у родственника у меня день рождения в этот день.
А,
Понимаешь, и получается,
ви плануєте якось незвичайно їх е, привітати цим днем?
да не, вітаємо мы обычно двадцать восьмого, как, а, ну, раз в четыре года, знаешь, как-то.
Ні, немає.
Немає?
Звичайний день, робочий день.
Для- Немає ніяких, ніяких цікавих історій, пов'язаних з цим днем у вас у житті?
Ну, поки нічого немає.
А що повинно сьогодні бути таке незвичайне?
Е, Ну, цей день випадає раз на чотири роки.
А, в такому плані. Я сьогодні зранку думала про це. Думаю, що це останній день зими. Е, хто сьогодні святкує день народження, то для того це визначний день. Є такі люди в нашому місті, я знаю. М, Ну що, бажаю всім, всім ем, е, іменинникам цього дня м, зичу здоров'я, щастя і благополуччя, миру.
М, Нет.
Немає нічого такого особливого для вас. Немає ніяких цікавих історій, пов'язаних з цим днем.
М, Я еще слишком молодой.
Думки людей розділились. Для одних цей день є звичайним, для інших пов'язаний з чимось особливим.